Четверта, подивись, точка.
Добрий день всім, коротше, ми граємо тернову гру в Буську, наш гурток Скорпіони, пластуни, коротше.
Ми мудаки загубились.
Ми, коротше, капець як загубилися. Десь яка зараз вулиця, Солотвино, та?
Та якась конь.
Коротше, ту вулицю шукаємо вже півгодини, не можемо зибати.
Зараз коло стодолі зробимо селфі.
Во ми всі дебіли. Коротше, не знаємо, де йдемо.
Не, ніхто не розгубиться.
Коротше, тут якийсь колгосп, коротше.
Робимо селфі тут.
Коротше, якщо щось, ми програли, останнє місце. Бо ми взагалі мудаки. Правда?
О!
<laughs> Колеги, нахуй.
Третя точка, четверта точка.
Тут дорога взагалі шикарна, класно бігати.
Покажи пальмара, який червоний, має багато ENERGY, він зараз побіжить, випереде всіх, а потім загубиться.
Полімар!
Або четверта, площа Ринок, дивіться.
Яка четверта, ми ще третю не знайшли.
Я знаю, але потім одна четверта.
Коротше, що на третя точка вже півгодини пропустили.
Ну так, півгодини.
О, народ, я бачу пасовисько.
Оу, є!
Щось є.
Ха-ха.
П'ята точка дуже, Сашка, дивись,
О, гуси.
Поле, може, то ні? Ні, то не то.
п'ята точка як близько.
Коротше, добре.
Дебіл, там треба було алейку йти вроді.
Біжимо, пацани.
Пацани!
Все, побігли.
Ти знімай?
Шка побіг.
Так, все, давайте, народ. Всім доброї удачі, коротше, може ми перше місце будемо мати. Все, пока.